ка пе і був одним з перших університетів, де створений перший науковий парк в Україні, тому розвиток ці, цього руху є суперважливим. Дуже важливо те, що саме цей напрям, він відповідає, скажімо, за вирішення часткове великого державницького виклику, да, тобто ветерани, те, що пов'язано з їх реабілітацією, безумовно, це для держави одна з ключових, скажімо, викликів, яка вона повинна вирішити. І ми сподіваємося, що саме цей парк і взагалі співпраця науки, бізнесу, широке врахування інтересів і ветеранів, їх потреб, це дійсно зможе вирішити і дати цей поштовх.
три де-друк дає е, можливість швидко отримувати як прототипи, так і функціональні деталі, наприклад, накладки, е, ортези. три де-друк дає можливість отримувати пацієнт специфічні деталі, адже ми можемо відсканувати е, руку, ногу, ну чи що потрібно, і виконати саме по тій геометрії, яка буде ідеально підходити.
Партнерами нашими стали ще два роки тому благодійний фонд «Кола», Парашар Індастрі, без обмежень, які прийшли до нас з ініціативою розвивати напрям реабілітації. Ми вже допомагаємо сформувати протез, важливо зберегти кінцівку. І для цього потрібні різноманітні приладдя, які в тому числі можна робити за допомогою три де-друку.
ка пе і може не тільки створювати е, пристрої, розробляти технології для оборони, але й створювати е, технології і впроваджувати їх для розвитку, для забезпечення здоров'я населення, для розвитку медичних технологій, для того, щоб допомагати хлопцям і дівчатам, які вже брали участь у захисті нашої держави.
Завдання цього простору – створювати інновації в біомедичній інженерії, але створювати його не просто для ветеранів, які були споживачами цього продукту, а створювати як простір, де ветерани можуть стати частиною команди, допомагати собі, допомагати іншим. Фокусом є протезування і реабілітація. Реабілітація як фізична, коли потрібно людині адаптуватися до протезу і навчитися а, знаходитися і жити в цьому просторі, маючи обмеження, так і психологічна реабілітація. Це широке поняття.
На мою думку, це дуже круто, тому що з одної сторони ми говоримо про соціалізацію, про інтеграцію, з іншої сторони ми говоримо про здобуття професії.
про можливість е, гідного життя, про розуміння того, що ти корисний далі і ти можеш робити свій внесок, про побудову, можливо, у когось власного бізнесу або своїх ідей, стартапів. І в цьому місці я вірю, що наші ветерани отримають цю допомогу, це ком'юніті, яке їх буде підтримувати. З іншої сторони, якщо випускники освітніх програм Центру реабілітації і протезування побачать в цьому свій потенціал як в професії, то це буде знову ж таки він-він, тому що це буде робота в підході рівний рівному. Тобто і тут якраз той глибший конект.
Наш стартап полягає в тому, що ми розробляємо різні ерготерапевтичні пристосування для людей з інвалідністю, які допоможуть їм пристосуватися до е, більш такого звичного життя.
Ми займаємося ортезами нижніх кінцівок.
Я займаюся розробкою екзоскелетів реабілітаційних та військових. Зараз ми створюємо саме прототип.
Спочатку це був просто гурток, студентський гурток ADEX Community.
Мені розповіли мої друзі, і також я бачу багато досягнень студентів і учасників цього парку.
Найбільша цінність співпраці з науковим парком – це можливості, які він нам надає, той ж самий друк, сканування, доступ до різних е, платформ для розробок.
Тут доволі хороша база, щоб розробляти щось нове, щось з нуля. Тут є принтери три де-друку, це дуже допомагає в розробці якихось складних деталей, бо спочатку робимо форму, а потім вже з цієї форми робимо її в металі або в якомусь іншому матеріалі.
Також хочу зазначити, що в цьому комплексі можуть долучатися науковці, стартапери, які розробляють якісь прототипи, вони можуть звертатися до нас, і ми можемо друкувати для них ці прототипи, консультувати і так далі.